Добрий день, дітки! Запрошую вас сьогодні на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Весна прийшла, тепло принесла. А весною люди завжди промовляли веснянки, гаївки для того, щоб весна прийшла швидше і всіх радувала та звеселяла.
Доброго ранку, дітки привітні! Бажаю, щоб посмішки ваші квітли. Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні заклички. Люди з давних давен вірили, що весна швидше прийде, якщо її покликати. Весна в уяві людей завжди була живою істотою, дівчиною у вінку. Це образ веснянки. Вони створювали пісні-заклички, якими зустрічали весну. А що ж таке заклички? Заклички від слова закликати. Це невеликі обрядові пісеньки, віршики, призначені для виспівування групою дітей. Люди присвячували заклички для сонечка, дощика, для пташок, для різних явищ природи, а також для всіх пір року. Але весняні заклички були найулюбленими. За допомогою них люди передавали свою енергію природи, просили природу прокинутися та ожити все навкруги. Пропоную вам деякі з них послухати. Прийди, весно, прийди красна, принеси врожай нам рясний, жито, пшеницю і всяку пашницю. Ой, весна, весна, днем красна, та що ти нам, весно, принесла? Принесла я вам літечко, зелене житечко, та хрещатий барвінок, та запашненький васильок. Всім дівчатам по віночку з хрещатого барвіночку. Травко веснянко, стелись на полянку, на згір'я шовкові, на луки під гаєм, на землю в обнові, де ми виростаєм. Діти, я вважаю, вам сподобались заклички? Вивчіть, будь ласка, любу закличку, яка вам сподобалась найбільше. Дякую вам за увагу. До побачення, мої любі!